Підприємництва, агропромислового комплексу земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Шановні колеги, на чергове засідання постійної комісії запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради, представники медіа та громадськості.
Так.
Інформуючи жодного проектів рішення внесених до порядку денного засідання постійної комісії.
Нема.
Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії такі проекти рішення. Є пропозиція голосувати.
Порядок є, денний всіх є, там да, два питання да.
Є всі дані, є пропозиція голосувати за порядок денний в цілому.
В цілому, да.
Прошу голосувати.
Змін нема.
Рішення прийнято. Є пропозиція затвердити порядок денний. Так, затвердити. Хто щодо регламенту роботи постійної комісії? Для доповідей до 5 хвилин, співдоповідей заключного слова до 3 хвилин, для довідок і повторних виступів до 2 хвилин, тлумачів голосування і процедури питань до 1 хвилини. Пропонується засідання постійної комісії селищної ради питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності провести без перерви за 10 хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення. Переходимо до першого питання. Інформує Валерій Пацай, начальник управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля селищної ради.
Бажаю здоров'я всім, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону номер, ну, латинські букви бачите, SP A 001 UA 202 508 19 19 621 з продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується затвердити протокол про результати електронного аукціону, який сформований оператором електромайданчика ТОВ «Українська універсальна біржа» 28 серпня. Тобто 28 серпня відбувся аукціон, через який надано найвищу цінову пропозицію переможцем електронного аукціону, відповідно, який додається. Даний лот, який у нас був поданий на аукціон, це наша комплекс будівель та споруд площею 686,9 метрів квадратних за адресою Героїв України 55, тобто наш кінотеатр. Було два учасника, відповідно, переможцем визнано електронним аукціоном громадянина Петровського Сергія Станіславовича. Ціна продажу на аукціоні даного об'єкту 2 мільйони 400 тисяч гривень і 1 гривня. 2 мільйони 400 тисяч 1 гривня. Тобто ціна продажу об'єкта.
Може, це ми зразу освітлимо, чи трошки
І відповідно протоколом пропонується здійснити всі необхідні організаційно-правові заходи щодо купівлі-продажу об'єктів малої приватизації, опублікувати це рішення відділу цифрової трансформації та комунікації і відповідно це рішення набирає чинності з 9 вересня.
До речі, він ще не заплатив. Ще не заплатив.
Прохання підтримати даний проект рішення, винести на розгляд чергової позачергової сесії, яка відбудеться завтра, та проголосувати.
Все після
Відповідні проект рішення було розміщені на офіційному веб-сайті Крижопільської селищної ради та надіслані вам на електронну пошту. Чи є запитання депутатів? Немає, так? Є пропозиція інформації начальника управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля селищної ради Валерія Пацан взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проект рішення про затвердження протоколу на чергову сесію селищної ради.
Може, все після.
Прошу голосувати.
Це хтось наш чи взагалі?
Рішення прийнято.
Петровський якийсь Сергій. Непонятно.
А, з метою.
Переходимо до другого питання. Інформує Валерій Пацан.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін.
Ну,
До вашої уваги проект рішення про визначення органу приватизації об'єктів комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується визначити управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля Крижопільської селищної ради, далі управління органом приватизації об'єктів комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади, які передані в оперативне управління та перебувають на балансі управління. Уповноважити управління на виконання організаційно-правових заходів щодо проведення процедури приватизації відчуження таких об'єктів.
Що ти куди відкрив?
Прохання підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії, позачергової сесії селищної ради.
Зразу визначати.
Відповідний проект рішення було розміщено на офіційному веб-сайті Крижопільської селищної ради та надіслано на електронну пошту. Немає нікого пропозиції. Є пропозиція інформацію начальника управління житлово-комунального господарства взяти до відома та направити селищному голові внести проект рішення на сесію селищної ради. На чергову сесію. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні питань порядку денного за професіоналізм, оперативність та об'єктивність. Чергове засідання постійної комісії селищної ради з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності оголошується закритим.
Дякую.
Дякую всім за прибули.
Дякуємо всім за участь.
Так, быстро, Іван Іванович, що?